Кварцовий чоловічий годинник North Edge MARS. Годинник іде в фірмовій коробці на подушечці. В комплектації у нас іде візитка від виробника, інструкція англійською мовою та годинник з коробочкою. Інструкцію українською мовою можна знайти на нашому сайті. Вона буде у вас в гарантійному талоні або ж можна знайти за прямим посиланням на сайті. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець – це м'який та якісний каучук. Зараз покажу вам, як налаштувати годинник. У годинника також є підсвітка, вона доволі яскрава, її буде краще видно у вечірній час доби. Щоб налаштувати наш час, в режимі основного часу обов'язково зверніть увагу, щоб у вас писало знизу слово «Time». Це ваш режим основного часу. Затискаємо верхню ліву кнопку і тримаємо. Почули характерний звук, побачили, що у нас починає блимати рік. Верхньою та нижньою правою кнопкою можемо обрати потрібний нам рік. Верхня – це вперед, нижня – назад. Обрали потрібний рік і затиснули нижню е, ліву кнопку. Далі у нас показує місяць та дату. Так само верхньою та нижньою правими кнопками регулюємо потрібне значення. Нижньою лівою переходимо на дату. Так само верхня права, нижня ліва. Далі у нас налаштування нашого безпосереднього часу. Обираємо потрібні нам години. Знову натискаємо нижню ліву кнопку. Переходимо на хвилини. Обрали потрібні хвилини, натиснули знову нижню ліву кнопку. Далі секунди. Щоб збити до нуля, натискаємо верхню або нижню кнопку без різниці. Натискаємо знову нижню ліву і обираємо формат часу двадцятичотиригодинний чи дванадцятигодинний. Обрали двадцятичотиригодинний, переходимо далі. Все, нас вивело на наш основний екран, отже ми налаштували час. Для того, щоб перейти в наступний режим годинника, натискаємо нижню ліву кнопку. A L – це в нас будильник. Щоб увімкнути або вимкнути будильник, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, зверху у нас з'явився значок A L M, це будильник, на час, який ви встановили. Далі бачимо знизу Chime слово, це в нас погодинний сигнал будильника. Тобто будильник буде лунати щогодини. Можна обидва увімкнути, обидва вимкнути або увімкнути кожен окремо. Щоб налаштувати потрібний вам час будильника, використовуємо ту саму схему, що і в основного часу. Натискаємо верхню, верхню ліву кнопку і тримаємо її. Починають блимати години, правою, верхньою та нижньою обираємо потрібний нам час. Так само натиснули нижню ліву, перейшли на хвилини та обрали потрібну кількість хвилин. Знову нижня ліва, час налаштовано.
Переходимо в наступний, спочатку вимкнемо, а потім переходимо в наступний режим годинника нижньою лівою кнопкою. S T – це в нас секундомір. Щоб запустити секундомір, натискаємо верхню кнопку, верхню праву. Секунди пішли. Щоб зупинити, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву кнопку. Є. Переходимо далі нижньою лівою кнопкою. Бачимо тут літери D та L, це Dual Time, тобто ваш подвійний час. Можна налаштувати якийсь інший час, який буде відрізнятися від вашого основного часу, можна за іншим часовим поясом і так далі. Налаштування тут відбувається точно так само, як і основного часу. Затиснули верхню ліву кнопку, правою та, правою верхньою та нижньою налаштовуємо потрібний час. І все. Переходимо далі. Далі таймер. Для того, щоб запустити таймер, натискаємо верхню праву кнопку, відлік пішов. Щоб зупинити, тобто поставити на паузу, натискаємо ту саму кнопку верхню праву. Та щоб збити до початкового значення, натискаємо нижню праву. Щоб змінити значення на вашому таймері, ми затискаємо верхню ліву кнопку і налаштовуємо так, як і основний час. Зафіксували. І знову ж таки почали відлік, зупинили та збили до початкового значення. Знову натискаємо нижню ліву кнопку. Переходимо далі. Це в нас, це в нас показник вашого крокоміру. Бачимо зверху виділене слово «step». Ось тут знизу буде показувати ваші кроки. Натискаємо нижню кнопку. Перейшло далі на слово «калорії». Тут також буде відображати кількість втрачених калорій. Знову натиснули кілометри, тобто ваша відстань. Знову натиснули, тут у нас відображаються хвилини, тобто скільки часу ви витратили на ходьбу. І знову кроки, тобто буде показувати кроки у вас. Ось і все, годинник ми налаштували. Налаштування він доволі простий, один раз налаштував і далі це потрібно, не потрібно буде регулярно робити. Годинник має п'ять атмосфер водостійкості, можна без проблем занурюватись під воду, можна плавати з годинником, він це витримає.